І полонений солдат з Північної Кореї розповів, що на Курщині воював проти військових з Південної Кореї. двадцятишестирічний Рі зазначив, що він рядовий розвідник-снайпер. Військову службу проходив з дві тисячі п'ятнадцятого року та невдовзі мав бути демобілізованим. Коли їхав з ка ен де ер, то не знав, що його направлять на війну проти України. десятого жовтня торік солдат прибув до військового табору біля Владивостока. В середині грудня їх підрозділ перекинули на Курщину, де й повідомили про їхню мету перебування в Росії. Військовий заявив, що в кожному батальйоні з п'ятисот солдатів був один або два офіцери Міністерства державної безпеки ка ен де ер, які займалися ідеологічною обробкою. Перед боєм бійцям говорили, що всі оператори безпілотників в українській армії – це південнокорейські солдати.
На Чорнобильській АЕС продовжують працювати рятувальники. Вони гасять осередки тління і частково розкривають конструкції укриття. На ніч роботи призупиняли, однак моніторили ситуацію, зокрема за допомогою дронів. Радіація в нормі, ситуація контрольована, так кажуть в Де Ес Ен Ес.
Ну і нагадаю, російський дрон атакував четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС вночі чотирнадцятого лютого. Він поцілив у проти-, протирадіаційне укриття зруйнованого об'єкту, пошкодив його оболонку та обладнання в гаражі технічного обслуговування кранів. Безпілотник рухався на висоті вісімдесят п'ять метрів, тому радари не змогли його зафіксувати. А за даними ес бе у, це був шахед для кращого, так би мовити, ефекту. Росіяни спорядили дрон фугасною частиною. Однак в Кремлі після атаки намагалися зняти з себе відповідальність і називали все це провокацією та плутаниною.